У мріях своїх я лечу, мов на крилах. Незламні і сильні у мене вітрила, ви, крила мої, вільні воїни смілі, хай попелом стануть кати ошалілі. Мрію. У вірі своїй я, мов сталь, наче криця, у душах серцях же свобода іскриться. Я знаю, відважні й сміливі сини, у ваших серцях ясні зорі весни. Вірю. Я міцно тримаю свій прапор і зброю, за пам'ять віків веду в бій за собою, з ордою запекла іде боротьба. Країна рождається в битві нова. Б'юся. Я вічно була. Я жива і жити буду, для вільних і сильних свободу здобуду. Ніколи не стане народ на коліна, бо я незалежна, міцна Україна. Буду.